У цьому відео я покажу, як за допомогою функції GOOGLEFINANCE у Google таблицях можна отримати актуальні біржові дані, такі як ціну акцій, курс валют або історію змін цін. GOOGLEFINANCE – це вбудована функція в Google таблицях, яка дозволяє підключатись до фінансових даних у реальному часі. Все, що вам потрібно, це вказати тікер компанії або інший параметр, і ви отримаєте повну інформацію прямо в таблиці. Функція приймає 5 аргументів. Перший з них тікер – це біржовий символ потрібного цінного паперу або валютної пари. Другий – це атрибут, він не обов'язковий. За замовчуванням атрибут встановлено як price, тобто котирування ціни в режимі реального часу із затримкою до 20 хвилин. Третій параметр – це початкова дата отримання статистичних даних. Четвертий параметр – кінцева дата для отримання статистичних даних або кількість днів від початкової дати. І п'ятим параметром ми можемо вказати інтервал, тобто частоту повернення даних. Розберемо функцію на декількох прикладах. В першому прикладі ми будемо дізнаватися курс долара до гривні. Для цього першим параметром ми вказуємо валютні пари, курс якого ми хочемо дізнатися. В нашому випадку це долар до гривні. І ось наш результат 41,76. Якщо ми змінимо, наприклад, до євро, нам покаже актуальний курс долара до євро. Для цього нам ще потрібно буде змінити форматування, щоб замість гривні зробити євро. У другому прикладі ми дізнаємося поточну ціну акцій Apple. Для цього першим параметром ми вводимо тікер компанії Apple і другим параметром атрибут Price. Його можна не вказувати, тому що за замовчуванням він уже вказаний. І ось ми отримуємо 213,76 доларів. У третьому прикладі я хочу дізнатися історичні зміни ціни акцій Apple з 22.07 по сьогоднішній день на момент закриття. Для цього в першому параметрі я вказую тікер компанії, в другому я вказую close, дата початку вказую 22.07.2025 і дата кінця сьогоднішній день. В результаті нам виводиться масив, який розбитий: в першій колонці у нас дати, у другій колонці ціна закриття. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на мій телеграм-канал, я, як завжди, там викладаю табличку з прикладами у вільному доступі. Пока!